Я пам'ятаю Константина з дитинства. Він був чудовою, чудовою людиною, добрим, щирим, веселим, позитивним. Ну і ми пишалися ним. Я сусідка його батька, і він завжди опікувався ним. Залишився старенький батько, мама вже померла, померла, на жаль. Привітний, щирий, гордість України.
Костя з шести років ходив в ансамбль, був солістом, провідним солістом. Згадав, що колись Юрій Іванович поставив на нього, першого поставив партію старшого брата в танці «Старий Проскурів». Ну і на сьогоднішній день, напевно, він найкращий виконавець цієї ролі. Ось і буквально пару днів назад всі згадували саме його, саме в цій ролі. От Костя був добрий і харизматичний хлопець, дуже багато допомагав і малим дітям. Ну, він був справжнім старшим братом для всіх дітей. Запам'ятався мені один момент, коли в мене дитина народилась і була тотальна в дев'яності роки, тотальний дефіцит. І, ну, просто в дитячому світі продавали пелюшки для маленьких дітей. Там обмежена кількість, по пару штук в руки давали. Він хлопців організував, і хлопці стали в чергу, і <laughs> моїй дочці повезло, що таким чином він організував, що нам пелюшок досталось не дві штуки, а шість штук з хлопцями разом.
На сценах нашого театру. Він у нас танцював в балеті. Знаю, що в Ольги Юнакової знімався в кліпі. Дуже був хорошою, доброю людиною. А потім, коли я вже пішла після Подолянчика танцювати в «Юність Поділля», там з ним познайомилася особисто. Був дуже хорошою, доброю людиною, друг. Завжди ми з ним віталися, завжди питалися, як кого справи. Я навіть не знала, що він воював. Вже дізналася, на жаль, коли він загинув. Слава героям!
Разом танцювали танець, він за старшого брата, а я за молодшого. Танець називався це в Подолянчику у Старому Проскурові. І в мене, в нас склалися такі відносини і по життю, що він мені був як друг, колега, порадник і брат. А він далі і працював і в театрі імені Михайла Старицького в балеті, танцював і в «Жайворі» ансамблі, «Юність Поділля» Хмельницького національного університету. Ну і мені довелося вже як артистам попрацювати з ним і в «Козаках Поділля». Ось. Він був щирий, відданий, працьовитий, ніколи нікому не, ні в чому не відмовляв. Навіть хлопці-артисти його між собою називали «Мама Чолі».
Отак, на жаль, ми завжди проводжаємо оплесками наших представників творчої родини, мистецької родини. Він один з перших солістів, який виїжджав за кордон і представляв нашу державу на високому професійному рівні. От, тому ми його всі знаємо як надзвичайно позитивного, професійного. Він був і академічним танцором, і народним блискучим танцором. Я вдячна всім, хто пішли. Він не ховався, він пішов.
Дуже гарна людина, тому нам зовсім не віриться, ніхто навіть не думав. Забрали його ще десь осінню. І поки навчання, якось так він швидко туди попав, дуже швидко. В нього було поранення, його перед Новим роком поранили. Забрали сюди, він тут трошки лікувався.
Я ще місяць назад з ним сидів за одним столом. Він отримав поранення. І ще в нього залишилися осколки, і він мав їх удаляти. Ну, так вийшло, що його забрали. Він ще патріот, патріотично налаштований. Ну, хто як не ми.